Доброго вечора, друзі. Я вам хочу розказати про такий сайт, скажімо, кран Коммерсвиль. Дивимося, <clears throat> що про нього можна сказати. При реєстрації я реєструвався, мені 1000 зелених давало для покупки, тобто інвестицій. Виручка зароблених вами предприятиями деньги могут быть использованы как для покупки предприятий, так и для вывода инвестиций. Вложения вами деньги могут быть использованы только для покупки предприятий. Обзор, візьмемо обзор, дивимося. Ну, тут пише, що ми заробляємо, що ми не заробляємо. Тому в мене мінус 29. Я вам пізніше розкажу чому. Ми дійдемо до того. Дивимося так. Кіоск. У мене один кіоск, я його. Він в мене вже другого рівня. Бачите? Так, другого рівня. Коли ми збираємо гроші раз у сутку, ми забираємо і нам випадають три карточки. Ми з них маємо вибрати одне. Там може бути 5 зелених. Ні, два зелені я виграв, і тепер 2 мінус 2 зелені. Тому зараз час має відпрацювати ті мінус 2 зелені. Мій кіоск. У мене один кіоск, тут є багато кіосків. По 7200, по 8400, тільки піньонджі, піньонджі. Треба, звичайно, сюди багато грошей. Скажемо так далі. До чого ми йдемо? Аналітика. Аналітика нам скаже. Це буде такий, скажімо, ваш, перепрошую, ваша підтримка. Зараз 2 мільйони 650 тисяч 731 чоловік. Уровень конкуренції в Коммерсвілі. Конкуренція тут є. Ну, кіоски це таке. Міні-ігра розборки тут. Також можна заробити грошей на ній. Тут скільки, скажімо, 20 зелених це є 1 рубль. Ми візьмемо, покажемо 20, бачите, 1 рубль. Ну, мінімальний вивід 10 рублів, так що технічна підтримка. Ми тут пишемо, що нам потрібно. Можете на e-mail вам приходить відповідь. Що ще одне, при реєстрації ви зареєстрували, <clears throat> Вам тут виб'є вступити в групу, зробити репост, вам 250 монет дадуть. Зробіть це. І на халяву 200 інвестицій дадуть, 250, перепрошую, зелених на інвестиції. Ну що, друзі, з наступаючим вас Новим роком. Міцного здоров'я, всіх благ. Підписуємося на канал, ссылка буде для реєстрації під відео. До побачення.